Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройні сили України завдали чергового успішного удару по селу Пологи, що у Запорізькій області. Саме цю локацію росіяни уподобали для себе як хороше місце для розташування. Проте його оперативно розшукали розвідники українського підрозділу ес ес о «Бандерлоги». Серед демілітаризованих окупантів були й офіцери. Цією хорошою новиною у суботу сьомого січня поділився телеграм-канал Ріа Мелітополь, зазначивши, що в одній з тутешніх будівель, куди українські військові завдали удару, перебувало близько ста п'ятдесяти російських окупантів. Серед них і десять офіцерів армії ер еф. Уночі четвертого січня артилерія зе ес у відправила на той світ рашистів. Місце прольотів зрадники поліцаї оточили, до місця зруйнованої будівлі мчали швидкі, а також труповозки. Отже, подарунок рашистам до Різдва вдався. Чекаємо на подальші гарні новини. Дякуємо розвідникам ес ес о і артилерії зе ес у, йдеться у тексті публікації. Також зазначається, що останнім часом ворог зазнає серйозних втрат саме у Пологах. Крім того, вкрай важка ситуація у окупантів спостерігається й у сусідньому Токмаку. В той же час експерт Володимир Воля пояснив Телеграфу, чому війна наближається до кульмінації і які зміни відбулися на Заході. Так зване одностороннє припинення вогню з боку Росії на Різдво є нічим іншим, як виставою з боку Володимира Путіна, який прагне все одно продовжувати війну проти України. Тому колективний Захід швидко відреагував з невірою на чергову ІПСО Кремля. А деякі партнери України, попри мирні ініціативи Москви, планово розширюють постачання Києву зброї та важкої техніки. Таку думку Телеграфу висловив експерт-міжнародник Володимир Воля, коментуючи путінське тридцятишестигодинне перемир'я на Різдво, яке росіяни вже встигли порушити в день шостого січня, обстрілявши ракетами Краматорськ і артилерією Курахово. Насправді, очевидно, була створена штучна ситуація з цим перемир'ям, тому і реакція Заходу пролунала так швидко. Якби було щось таке, коли Путін сказав би, що ер еф припиняє бойові дії на тривалий час з метою проведення переговорів, то тоді, можливо, хтось би в світі це і сприйняв якось серйозно. Але коли йдеться про одностороннє припинення вогню на час святкування Різдва за юліанським календарем, то, очевидно, це не про переговори, не про перемир'я взагалі як таке, а про те, що на час святкування готувалась така собі вистава, зазначає експерт. Водночас, за оцінкою міжнародника, попри різноманітні інформаційні вкидання Кремля, країни Заходу продовжують постачати Україні більше зброї через загрозу нової ескалації з боку Росії, яка продовжує мобілізацію та підготовку до чергових ударів по українській території і, напевно, готується до повторного масштабного наступу. Захід не втомився від війни та України, він реагує на зміну військової ситуації. Декілька днів тому представник Держдепу С Ш А заявив, що війна входить у нову фазу, в дуже важливу вирішальну стадію. Тому з одного боку ми бачимо більш жорсткі заяви Путіна про те, що він вимагає відмови України від окупованих територій, які захопила Росія. Плюс є готовність Путіна мобілізувати ще більше людей, щоб збільшити число військових для направлення в Україну. Крім того, ці масштабні ракетні обстріли і атаки дронами по Україні на Новий рік і так далі. Все це свідчить, що зараз для Путіна ставки найвищі, тому, звісно, він готовий задіяти більше ресурсів, щоб принаймні утримати російський фронт на окупованих територіях в Україні.
А з іншого боку, звісно, що Захід через наближення вирішальної стадії у війні, адже вона може визначити остаточний програш Путіна, робить кроки, аби збалансувати зростання військового тиску з боку Р Ф, каже експерт. За його оцінкою, нарощування поставок в Україну важкої техніки і артилерії вже не є якоюсь примхою чи вмовлянням українських дипломатів, оскільки Захід впродовж усієї війни реагує дуже чітко. Чим більше загострюється ситуація, тим більше постачання зброї, тим більш потужне озброєння йде, і знімаються технічні заборони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.